Венеція вабить своєю красою, своїми нерозгаданими таємницями та захоплюючими історіями. Це неймовірно красиве місто, місто карнавалів. Венеція розташована на тій же широті, що й Крим. У середньовічній Європі Венеція була найбільшим морським портом. А у 1104 році у Венеції був відкритий перший у світі завод з виробництва військових кораблів. І майже щодня він спускав на воду один військовий корабель. Тут можна побачити розкішні палаци та тихі вузенькі вулички. А зараз ми на головній площі Венеції Сан-Марко. Вона складається з двох частин. Площа була створена в 9 столітті перед собором Сан-Марко. В 1177 році її розширили до теперішніх розмірів. Тут ще з часів середньовіччя містилися всі важливі офіси Венеціанської республіки, а з 19 століття резиденція архієпіскопа. І сьогодні ця площа є одним з найпопулярніших місць Італії. І якщо подивитися по колу площі проти годинникової стрілки, то ми побачимо колони Сан-Марко, палац дожів, базиліку Сан-Марко. Цей високий шпиль – це кампаніла собору Святого Марка, тобто дзвіниця собору. Старі і нові прокурації, лоджета Сансовіно, годинникова вежа, а також бібліотека Сан-Марко. Колись венеціанські купці були в єгипетській Олександрії. І їм потрібно було таємно вивезти мощі великого християнського святого апостола Ісуса Христа, євангеліста Марка. І що вони придумали? Вони сховали ці мощі у саркофаг серед свинячих шкур, розуміючи, що мусульмани ніколи не будуть торкатися нечистого вантажу. Мусульмани свинину не зачіпають. Задум купців, їхній план вдався. Митний огляд обійшов їх стороною, і мощі Марка благополучно прибули до Венеції. Для їхнього розміщення збудували базиліку Сан-Марко. До речі, площа Сан-Марко – одна з найнижчих частин Венеції. І під час повені тут найбільше підтоплення. Щороку Венеція опускається під воду на 2,5 міліметра. Цей собор Сан-Марко закладений ще 828 року, але він згорів 976 року і був відбудований в XI столітті за зразком Константинопільського храму апостолів.
З 1987 року це об'єкт світової спадщини, і цей собор називають ще Золотою церквою. І саме тут, на цій площі, відбуваються всі міські свята і гуляння, в тому числі проводяться традиційні венеціанські карнавали. Венеціанський карнавал має 900-річну історію і є найелегантнішим, найзагадковішим та найвишуканішим у світі. Вперше венеціанський карнавал провели в 1094 році. Карнавал має дуже цікаву історію. Під час карнавалу у Венеції проходять бали, на вулицях зранку і до пізньої ночі виступають трубадури, фокусники, оркестри. І обов'язково всі повинні бути в масках. У серпні 1608 року вийшов указ, який забороняв носити маски не під час карнавалу. Якщо ж були порушники, то чоловіків засуджували до 2 років ув'язнення і штрафу, а жінок публічно сікли на цій же площі Сан-Марко і потім їх виганяли на 4 роки з Венеціанської республіки. У середньовіччя під час карнавалу і заможний, і бідний міг робити все, що заманеться. Його обличчя було під маскою. Достаток ховався під масками, і будь-який простолюдин міг отримати увагу принцеси, а патрицій міг запросто спокусити швачку. Але в звичайному житті принципи, програми, установки не дозволяли змінювати норми пристойності. Але за законами Венеції в масках заборонялося входити до церкви, ходити вночі і під час епідемій чуми. В маски носили в ігрових і публічних будинках і часто ховалися для здійснення всіляких витівок. І ще декілька слів про Казанова, відомого італійського авантюриста, мандрівника, письменника і крутого звабника жінок. Казанова, до речі, був навіть у Львові, про що свідчить 8-й розділ 7-ї книги мемуарів, який називається «Дуель з Браницьким». Казанова тут пише про своє перебування на Поділлі, Покутті та на Волині. А це зараз я в венеціанському готелі, де Казанова зваблював жінок. Традиційний венеціанський човен гондола – це один із символів Венеції. А у 18 столітті у Венеції налічувалося декілька тисяч гондол.
Щоб керувати гондолою, необхідно мати ліцензію. І кількість гондольєрів у Венеції жорстко обмежена, їх всього 425. І дозволи ліцензії можуть передаватися в спадок від батька до сина. І тому якійсь сторонній людині потрапити на цю роботу дуже важко. Взагалі гондольєр – це чоловіча професія, але у 2009 році у Венеції з'явилася перша жінка-гондольєрка. Це така собі романтична професія. Венецію розділяють 117 островів, на яких можна нарахувати близько 3000 провулків. І з кожним роком Венеція йде під воду, тому що рівень води постійно піднімається, а середній рівень суші Венеції потроху знижується. А восени відбувається підвищення рівня води, в результаті чого провулки, площі, перші поверхи будинків повністю затоплює. Для венеціанців затоплення дуже неприємне, а для туристів потіха. Найширшим каналом у Венеції є двохкілометровий Гранд-канал. Він ділить місто на дві частини. Його глибина понад 4 метри. Більшість будинків побудовані на палях з модрини. Модрина – це дерево, яке майже не псується у воді. По Венеції проходить близько 150 каналів, які пов'язані 409 мостами. І, до речі, у Венеції немає каналізації. Всі відходи змиваються в канали два рази на день з приливами. І наступний цікавий факт: професійних сантехніків у Венеції майже немає. Їх десь близько 20 чоловік. Венеція прекрасна у будь-яку погоду, яскрава під сонцем, трохи містична в тумані. Якщо прогулятися містом, вузенькими вуличками-лабіринтами, можна знайти досить цікаві дворики. Тут на тебе чекають кафе, ресторани, розваги, італійські товари і дуже-дуже багато різних спокус.
А це великий венеційський театр Ла Феніче, який неодноразово знищувався вогнем і знов перебудовувався. Тут проводяться міжнародні фестивалі сучасної музики і, звісно, оперні вистави. Казкове романтичне місто на узбережжі Адріатичного моря вабить до себе своєю красою і таємницями. Кожне італійське містечко – це особлива перлинка, яку все більше хочеться досліджувати. До наступних зустрічей! Не забудьте підписатися на мій канал.